Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Вона пережила пекло в Маріуполі та п'ять місяців полону. двадцятишестирічна прикордонниця Аліна Паніна з Волині повернулася до роботи на одному з пунктів пропуску. В неї в окупації залишився коханий, а ще двоє службових собак. Що та хто допомагає жінці опанувати себе після усього пережитого, кореспондентка Т С Н Тетяна Хомич зараз розповість.
Челсі намотує круги і не приховує радості, але згодом таки заспокоюється та уважно слухає команди Аліни. Вони швидко звикають одна до одної. Прикордонниця Аліна та її нова помічниця Челсі разом двадцять чотири години на день.
Вона зараз від мене ну, практично не відходить. От зараз відійшла і зараз буде назад шукати мене. Ну, тобто не відходить, без поводка ми практично працюємо. Челсі, іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Да? Молодець. Да? Ти молодець?
Цю руду красуню два тижні тому Аліні подарували друзі. Після того, як жінка у жовтні повернулася з полону, дуже сумувала за своїми собаками, які лишилися на окупованій території – Сонею та Джесі.
Ці собаки, ми дуже багато з ними пройшли, і вони мені дуже багато раз спасли життя.
двадцять четвертого лютого разом із коханим, теж прикордонником та двома службовими собаками вони були у Маріуполі, працювали на морському порту, а потім почалося справжнє пекло.
Пряме практично попадання в нас в бункер було. І була фосфорна бомба, тому що воно почало все, все горіти і дуже їдкий дим був.
Тиждень вони були під постійними обстрілами на Азовсталі. Собаки там в укритті не раз рятували і Аліну, і її колег від смерті.
Коли в бункер попало і бункер почав горіти, в нас якраз в мене був час сну. Якби не моя Соня, то я б не проснулась, тому що вона вилізла на мене і зразу почала облизувати.
У полон вони теж потрапили разом. Собаки наче відчували, що їх розлучать з Аліною, і цілу дорогу не злазили з рук.
Воду їм мінеральну давала, наприклад, з, з долоньки, ну тобто наливала. Хлопці своє, своєю водою ділилися, я свою віддала всю практично.
А потім їх розлучили, і коли полонених виводили на двір, десь удалині за парканом, жінка чула гавкіт.
Собаки мене чули теж, тому що, тому що я ходила під самим забором, до них говорила, і вони до мене просто відгавкувалися.
Де зараз її коханий Ілля та собаки, Аліна не знає. З хлопцем востаннє спілкувалася дев'ять місяців тому телефоном.
Спитав, чи я, чи я ціла, чи здорова, де я є. Е, я запитала, чи він здоровий, цілий. Він сказав, що так, і сказав, що скоро зустрінемося.
Поки жінка чекає своїх найрідніших, маленька Челсі допомагає триматися та забути про пережите.
Снилися е, жахи, ти просинаєшся весь в поту, е, ну, дуже страшно, від свого крику просинаєшся, а коли обнімаєш собаку, справді вона лікує і допомагає.
Допомагає також і підтримка колег.
Вона сама від'їлася вже, що тут швидко.
Вже, бачите, сміється вже.
А з Челсі вони тепер разом і вдома, і на роботі, на пункті пропуску.
Хорошо, молодець. Шукай. Молодець.
Собака, який не має ще й двох років, дуже старається.
Я її при- приучую до такої обстановки, що завжди будуть звуки, е, звуки автобусів, звуки машин. Я думаю, десь через тиждень вже будемо вставати там, пробувати на запах її приучувати.
Аліна з нетерпінням чекає на коханого та собак і вже мріє, як буде знайомити їх зі своєю Челсі. Тетяна Хомич, Антон Онищук, Волинь, Марафон. Єдині новини, один плюс один.